Добрий день, я Паша, інструктор. Будемо їхати по маршруту номер 1. Сервісний центр Перемоги 20. Так, включаємо першу передачку, знімаємо з ручничка, включаємо лівий поворот і обережно під'їжджаємо, дивимося зліва, справа. Пропускаємо всіх, хто вже здав іспит або навпаки розстроєний біжить додому. І обережно виїжджаємо. Стараємося виїжджати зразу якомога правіше, щоб дати можливість проїхати зустрічні. Тут пригальмовуємо, дивимося перешкоду справа. Якщо вона є, пропускаємо. Далі займаємо знову ж таки праве положення. Тут їдемо не спіша, на першій передачці. Об'їжджати ями можна, але якщо ви це робите, бажано робити це поворот, дзеркало і так далі. Так як я зараз буду об'їжджати якраз перешкоду, то людей, які паркуються. Спочатку лівий поворот, ліве дзеркало, потім правий поворот, праве дзеркало. Обов'язково. Так, далі тут вас можуть попросити парковку під 90 градусів задом. Да, умовно заїзд в гараж заднім ходом. Тому сильно не розганяємося, щоб ми встигли на це зреагувати. Так, далі під'їжджаємо до виїзду з прилеглої території, тобто з території сервісного центру. Перший маршрут йде наліво. Виїзд дуже незручний, обмежена оглядовість, тому не поспішаємо. Рекомендую під'їжджати до воріт уже з вижатим зчепленням, щоб ви могли вчасно зреагувати, не заглохнути і всіх пропустити, і всіх побачити. Так. Зліва їде машинка. Зверніть увагу, що вона може бути з поворотом, може бути без поворота. Відповідно, дочекаємося до того моменту, що точно впевнимося, що ми нікому не заважаємо. Бачите, ось машинка їде з поворотом, але вона її включила зарано. Ось ця синя. Тобто можна подумати, що вона заїжджає в сервісний центр, але насправді вона туди не їде. І ось біла машинка теж. Тут вона вже повертає. Так, чекаємо, поки всі роз'їдуться. Потім обережно починаємо рух. Далі, тільки ви виїжджаєте, як правило, у вас перше завдання – це запаркуватись паралельно заднім ходом справа, ось тут, де буде місце дозволене. Паркуватися будемо? Окей. Тому їдемо далі прямо.
Тут сильно не поспішаємо. Йдемо в районі 30 км за годину, не більше. Далі тільки закінчили всі перешкоди, дивимося в праве дзеркало і зміщаємося в правий ряд. Далі дивимося уважно. Нас тут можуть попросити здійснити зупинку в дозволеному місці. Так як тут багато виїздів з прилеглих територій, нам треба врахувати, щоб до кожного виїзду було мінімум 10 метрів спереду, ззаду. Тому саме ідеальне місце, то ось попереду, як ви бачите, є сміттєвий бак. Тому ми отут перед ним є дерево. Включаємо правий поворотничок, зупиняємося. Поворот має горіти до тих пір, поки ви повністю не зупинитесь. Потім зупиняємося, включаємо поворот, ставимо нейтрально і затягуємо ручничок. Ще орієнтир можна дивитися на білий балкон. Кому як більше подобається. Угу. Далі продовжуємо рух прямо. Включаємо лівий поворотничок, знімаємо з ручничка, дивимося в дзеркало, чекаємо, щоб ззаду ми нікому не заважали. Ну і відповідно будемо об'їжджати сміттєвий бак як звичайну перешкоду. Поворотничок, дзеркало і так далі. Угу. Включаємо правий поворотничок, як об'їхали, і дивимося обов'язково праве дзеркало. Так, далі їдемо прямо. І нам треба виїхати на кільцеву дорогу, тобто на головну. Але зверніть увагу, що перед виїздом на кільцеву є заїзд, виїзд, рівнозначне перехрестя. Дуже багато з приводу цього є спорів, але краще пропустити, бо виглядає це незрозуміло. Тому краще на екзамені пропустити і не мати проблем. Після цього виїзду включаємо правий поворотничок. Так як попереду нас машина, ми на пішохідний не заїжджаємо, стаємо перед ним, чекаємо, поки машина проїде, потім стаємо на її місце. Дуже уважно дивимося, бо тут в правій полосі може бути дуже інтенсивний рух. От, наприклад, машинка в правій полосі йде доволі швидко. Тому чекаємо такого 100% моменту, дивимося на самокат, який йде назустріч. Круто, клас, люблю таке. Так, далі попереду у нас, як ви бачите, перешкода, знову лівий поворот, ліве дзеркало. І зверніть увагу на знак «Зупинка заборонена». Зараз ми про нього поговоримо. Так, об'їхали перешкоду, включили правий поворотничок, праве дзеркало і вертаємося.
Зупинка заборонена. Чого я звернув на це увагу? Бо на екзамені дуже часто просять вас, учнів, тобто, да, зробити зупинку. Тобто є знак, зупинка заборонена, да, 50 метрів він діє. Потім справа в нас смуга для розгону, в ній також зупинка заборонена. Далі в нас є автобусна зупинка, до неї 30 метрів з кожного з боків. Далі проїжджаємо зупинку. За зупинкою, можна сказати, зразу є полоса для гальмування, в неї теж ми права зупинятись не маємо. І далі у нас починаються виїзди, заїзди, тобто стати дозволено згідно правил дорожнього руху немає можливості. Далі зверху в деревах є ще один знак, зупинка заборонена, і знизу табличка, тобто перед знаком і після знака зупинка заборонена. Відповідно, діє він до оцього перехрестя та подібного, де виїжджає машина. І знов у нас починається автобусна зупинка. Тому весь час, що ми їдемо, зупинка по факту заборонена. І далі у нас є виїзд, чи заїзд точніше, в сторону центра. Ми можемо після нього, відрахувавши 10 метрів, знову ж таки зробити зупинку, що ми зараз і зробимо. Вміщаємося, обов'язково дивимося в праве дзеркало, так як полоса широка, і орієнтовно напроти стовба центрального зупиняємося. Так само нейтральний ручничок і поворот виключаємо. Так, далі знов лівий поворот, зняли з ручничка і поїхали. Дуже уважно дивіться, бо на великій кільцевій дуже інтенсивний рух. Так як це межа міста, ми маємо їхати не більше 50 км за годину. Так, далі знову у нас перешкода. Об'їжджаємо її. Навіть якщо ми остаємося в своїй смузі, тобто ми зміщаємося з правого в ліве положення, все одно ми включаємо поворотничок, це все одно перешкода. В правилах нема такого, що якщо ви залишаєтесь в межах своєї смуги, значить це не об'їзд перешкоди. Так, і далі те, що вам може попастись на іспиті, особливо стосується тих, хто на механіці. Тут ми їдемо під горочку і іноді, так як, наприклад, сьогодні п'ятниця, тут може бути якась невеличка тянучка. Як то кажуть, є такий лайфхак. Тримайте трошки більшу дистанцію, включайте першу передачку і просто тянетесь, щоб ви не піджимали машину попереду, тримали від неї більшу дистанцію для того, щоб менше зупинятись. Якщо попереду всі зупинились, ми собі спокійно під'їдемо.
Так, далі перед самим виїздом поновляємо поворот, тобто, щоб ми на самому виїзді вже були з поворотом. Тут начебто є один тільки варіант, але все одно поворот ми включаємо. Далі уважно дивимося пішоходів, особливо справа зліва. Чого звертаю увагу на пішоходів, бо тут не дуже зручно на них дивитись. Тобто за машин можуть вони ховатись. Супер. Так, далі ми по маршруту по факту здійснюємо розворот на шляхопроводі. І дивимося, у вас є знак автобусна смуга. Деякі екзаменатори просять нас зміститись типу лівіше, показати, що ми не їдемо по автобусній, а потім зміститись в правий ряд і вернутися в крайнє праве положення для завершення нашого розвороту. Бо команда звучить саме розворот на шляхопроводі. Тобто все, що ми зараз робимо, це по факту є розворот. Єдине, що якщо тут буде якась велика кількість машин, зміщатися в ліве положення не рекомендую, бо потім в саму пробку вклинитись буде дуже важко. Тут також ми можемо виключити поворот, поки їдемо в самі ці розв'язки, але перед виїздом знову поновляємо поворот. Тут також включаємо саме правий поворот. Багато хто включає лівий при виїзді тут, але це зазвичай включають ті, хто зразу зміщається, виїжджає і зразу зміщається лівіше. Нам же ж треба триматися якомога правіше, тому ми саме виїжджаємо в правий ряд, тому і правий поворот. Виїзд дуже небезпечний, тому дуже уважно виїжджаємо і не поспішаємо. Особливо дивимося зліва за машину, може знову ж таки не видно бути то, що нам треба бачити. Тобто чекаємо так, щоб нікого взагалі не було. Далі ви з'їхали, зробили розворот, з'їхали з шляхопроводу. Далі завдання може бути схоже, як ми їхали в ту сторону. Тобто знову зробити зупинку в дозволеному місці. Також тут є з'їзд на шляхопровід. Ми після нього можемо знову ж таки зупинитись, знову ж таки центральний стовп – це наш орієнтир. Або уже після з'їзду шляхопроводу, також 10 метрів, ну, Це щось було цікаве. І ось тут справа є місце до виїзду, знову ж таки, щоб було 10 метрів. Якщо бачимо перешкоду, лівий поворот і зміщаємося. Обов'язково дивимося в дзеркало. Далі так само вертаємося в правий ряд, дивимося уважно, щоб маршрутка нам не заважала. І після автобусної зупинки теж ось біля знака, де є схема роз'їзду, об'їзду, точніше, ремонту, теж можна зупинятись до виїзду. А далі в нас поновляється і з'являється знак «Зупинка заборонена», він далі буде тільки поновлятись, тому якщо ми тут раніше після з'їзду з шляхопроводу не зупинимося, далі ми будемо зупинятися тільки з зупинкою. Сказав зупинкою? З помилкою. О. Просто якщо ми зупинимося в недозволеному місці, це буде дрібна помилка. Одна з трьох, яка нам дозволяється на іспиті. А якщо ми не зупинимося, це може вважатися як груба помилка, відмова від виконання вправи. Тобто розцінюється, як ви не знаєте, де вам зупинитися і так далі, або ігноруєте екзаменатор. Нагадую ще раз, ми їдемо не більше 50 км за годину, бажано десь 40-45. Далі по маршруту у нас буде розворот. Це, напевно, одна з найскладніших частин цього маршруту. Просто завжди враховуйте, наскільки швидко їде поток, щоб ми встигли перелаштуватися. Але наперед, поки вам екзаменатор цього не сказав, ми цього не робимо. Тому, коли ви чуєте, що він вам каже, зміщаємося в лівий ряд для розвороту або просто робимо розворот в дозволеному місці, ми починаємо потихеньку з крайнього права зміщатись в крайнє ліве. Це ще та розвага на швидкості 50, коли поток їде явно більше, буває занадто багато. Але ми все одно маємо зробити це на швидкості не більше 50. Наголошую на тому, що якщо ми будемо зміщатись на швидкості там 30 і менше, ми взагалі тут не перелаштуємося. Тому стараємося тримати швидкість біля 50 км за годину, щоб нам було легше і безпечніше. Якщо, наприклад, ви випадково набрали швидкість більше, ніж 50, ви можете аргументувати це екзаменатору, що ви набрали швидкість потока для того, щоб безпечніше перелаштуватися, якщо раптом за це получите помилку. Ну, звісно, якщо вже їдете 60 і більше, то вже аргумент це діяти не буде. Майте це на увазі.
Тому стараємося їхати не більше 50. Далі заїжджаємо в ряд для гальмування. Значить, спочатку заїжджаємо в нього повністю, а потім в ньому починаємо тормозити. Тормозимо до швидкості орієнтовно 20 км за годину і переходимо на другу передачку. Старайтеся, щоб до повороту у вас вже зчеплення було відпущене, щоб ви вже все зробили, підготовили передачку і зробили все так, як треба. Тут є наш розгонний ряд, так скажемо, але він дуже швидко звужується. Оце то, що кажу, саме складне. Бачимо, попереду у нас машинка, бачите, ряд зразу звужується, тому нам треба якомога швидше зміститися правіше. Так як сьогодні у нас трошки тянучка, то нам трошки це полегшує задачу. Але коли тут йде поток і йде швидко, особливо лівий ряд, знаєте, він їде трошечки швидше. Відповідно, на другій передачці ми набираємо швидкість наближену там 30, 40, 50, для того, щоб зручно і безпечно виїхати. І потім, після розвороту, вам ніхто не буде нагадувати, ваша задача зміститися в крайній правий ряд, як то кажуть, за замовчуванням. Тобто, якщо ви розвернулися і залишились в лівому ряду, це означає, що ви получите за це помилку. Бо знову ж таки в правилах є пункт, де ми маємо триматися якомога правіше. Тому після розвороту зразу зміщаємося потихеньку, почергово, не спішимо. До нашого наступного завдання місця вистачає, тому спішити не потрібно. Обов'язково дивимося в зеркало, перевіряємо сліпу зону. Тобто, якщо ви взяли талончик в п'ятницю, особливо друга половина дня, чекайте, що буде ось отакий, скажімо так, двіж. Але його боятись не потрібно. Скажу так, що в тянучці на менших швидкостях перелаштуватись буде навіть легше, чим на швидкостях, коли машини їдуть з перевищенням. Далі, як правило, екзаменатори просять останнє завдання – це після автобусної зупинки перший поворот праворуч. Тобто буває за заправкою зразу, тут два є заїзди на сервісний центр, двоє воріт. Можуть сюди за заправкою, але ми поїдемо так, як по маршруту, як на сайті.
Знову звертаємо увагу на знаки «Зупинка заборонена», якщо раптом буде таке завдання. І далі шукаємо очима, де там у нас автобусна зупинка. Бачите, перед нею є поворот праворуч, відповідно, поворот включаємо після цього заїзду-виїзду. Також пригальмовуємо до швидкості 20 км за годину, а то й менше, і обережно заїжджаємо. Залітати сюди не потрібно. Побачимо, є ось перешкода, включаємо лівий поворотничок, ліве дзеркало і обережно її об'їжджаємо. Так, щоб ми нікому не заважали. Якщо є сумніви, краще почекати і об'їхати тоді, коли ви будете на 100% в цьому впевнені. Далі звертаємо увагу на знак 40 км за годину. Ще ні разу не бачив, щоб хтось тут порушив цей швидкісний режим, але тим не менш, я маю на увазі учебні машини. Так, і далі вже їдемо по прямій. І ще одне завдання ми з вами зараз проговоримо. Чи може навіть зробимо. Тобто зупинку іноді просять не з правого боку, не справа від бордюра, біля бордюра, а зліва. Тобто, що це значить? Що ми можемо, пропустивши всю зустрічну, включивши лівий поворотничок, да, пропустивши всю зустрічну, зміститися до лівого бордюра і біля нього зупинитись. Це завдання, як правило, рідкісне, але тим не менш, щоб ви його не боялися, бо багато хто починає спочатку розвертатися, потім зупинятись біля бордюра. Це трошки неправильно. Тому ми пропускаємо зустрічну, зміщаємося до бордюрчика, поновляємо лівий поворотничок і зупиняємося зліва біля бордюра. Та ж сама історія. Фіксуємо зупинку, виключаємо передачу на нейтрально ставимо, виключаємо поворот і фіксуємо ручничком. Скажу зразу, що виїхати звідси буде важче, ніж зазвичай. Тому включаємо правий поворотничок, пропускаємо зустрічну і дивимося, щоб ззаду ми переконали, що це безпечно. Потім вертаємося в свій правий ряд і далі їдемо прямо. Так, і останній, скажімо так, складний момент – це заїхати на сервісний центр. На виїзді з воріт дуже вузько, тому знижуємо швидкість завчасно. Краще переходити на першу передачку і обережно заїжджати. Знову ж таки, бо хтось може здавати іспит, тому дуже обережно тримаємося якомога правіше.
Так. Тут обережно їдемо, не спішимо. Всі мінімальні зміщення і повороти кермом ми супроводжуємо поворот дзеркала. На цій території, як ви вже знаєте, скоріш всього, діє поміха справа, да? Тобто завада справа. Тому всі, хто йде по праву руку від нас, ми їх пропускаємо. Всі перешкоди об'їжджаємо поворот дзеркала. Це самі часті помилки на екзамені. Так, і далі часто екзаменатори просять за цією охоронною будкою, як всі називають, зупинитись справа паралельно зеленому заборчику. Придумати нічого не треба, включаємо правий поворотничок, зміщаємося, обов'язково дивимося в праве дзеркало, щоб там ніхто не йшов, не біг і так далі. Поновляємо поворот, він буде відключатись. В забор не їдемо, стараємося витримувати безпечний інтервал. Та ж сама історія, ставимо нейтрально, виключаємо поворот і затягуємо ручничок.